Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Посміхніться ви мені, посміхніться і собі. Привітайтесь! Добрий день! Малята, вітаю вас на занятті з математики. До нас у групу залетів голуб листоноша. Що ж він нам приніс? Лист. Давайте відкриємо його і подивимось, від кого він. Від сніговичків. Але він незвичайний цей лист, голосовий. Давайте послухаємо, що ж сніговички нам прислали.
Добрий день, дорогі діти! Нам, жителям снігової країни, потрібна ваша допомога. Справа в тому, що в нашій країні почався великий буревій. Сталося жахливе. Він розламав будинки, переплутав всі фігури на сніговій галявині. Усе переплуталось в нашій сніговій державі. Жителі країни страшенно налякані. Нам нікому допомогти. Дорогі дітки, якщо ви сміливі, кмітливі, уважні і не боїтеся труднощів, поспішайте нам на допомогу. Снігова країна в небезпеці.
Ну що ж, дітки, допоможемо сніговичкам? Для того, щоб потрапити в снігову країну, сніговички нам прислали карту-схему. Потрібно виконати завдання. Ви можете взяти листочок в клітиночку, олівець і виконувати вправу в себе вдома. Завдання таке. Потрібно хлопчика і дівчинку провести до карти, але потрібно виконати вказівки. Від хлопчика і дівчинки провести п'ять клітинок праворуч. Опустити лінію на три клітинки вниз. Провести лінію п'ять клітинок ліворуч. Провести лінію на дві клітинки вниз. Провести лінію на п'ять клітинок праворуч. Опустити лінію на одну клітинку вниз. Провести лінію на дві клітинки праворуч. Ось діти й дісталися до карти. У снігову країну можна дістатися на лижах. Перед нами дві стежки. Одна вузька, інша широка. Як ви гадаєте, якою стежкою буде зручніше проїхати на лижах? Правильно, широкою. Тож рушаймо.
Ось ми й дісталися до снігової країни. Сніжок зривається. Погляньте, на який сніговий намет ми тут натрапили. А сніг пускається все сильніше та сильніше. Сніжинки падають одна за одною. Скільки сніжинок впало на цей замет? Багато. Діти, а скажіть, всі сніжинки однакові за розміром? Ну, звичайно ж, ні. Всі вони різні за розміром. Немає однакових сніжинок. А які за розміром є сніжинки? Великі, трохи менші, ще менші та найменші. Схожі на маленьку намистинку. Ну, рушаймо далі. Ось перед нами галявина геометричних фігур. Бачите, всі фігури переплутані і перемішані. Потрібно виконати завдання і скласти геометричні фігури. Ви це можете робити з паличок для лічби або з кольорових олівців. Тож збираємо фігури за моїм зразком. Ну що, малята, вдалося вам скласти геометричні фігури? Погляньте, які геометричні фігури у мене вийшли. Квадрати і трикутники. Скільки трикутників? Два. А скільки квадратів? Три. Яких геометричних фігур більше? Квадратів. І ось наше останнє завдання. Потрібно відгадати, хто ж є королевою сніжної країни. Уважно слухаємо загадку. Випадково заморозила молодшу сестру і на замок одягнула шубу снігову. Хто це така? Вірно, королева снігової країни – це Ельза.
Дякую вам, малята, за допомогу. А зараз швидко вирушайте додому, поки знову не почався буревій.
Ну ось, малята, і закінчились наші математичні пригоди. Чи цікаво вам було? Розкажіть своїм матусям про наші пригоди. А я буду чекати вас на наступному занятті. Гарного всім дня, до побачення!